Ось що прийшло на, на розум, бо часто кажуть: місклік, місклік, та програв через місклік. Ну, звичайно, це не можна прирівняти з, до е, більш серйозних помилок, але це теж помилка, і в неї є причини. І коли ось, наприклад, в нас у сеансі теж учні кажуть, та міскліки, та... Ну, в тебе було десять-п'ятнадцять хвилин. Які міскліки? Будь ласочка, контролюй свої емоції, контролюй свої рухи. Така пісенька, пісенька. Вибачте, що на російське, але прийшла на розум, коли купався десь, можливо, місяць тому. От мисклика станет веселей. Ні, забув, бачите, от мисклика станет всем грустней. Карлсену и даже читеру, конечно. Только ты не разводи соплей. Помни, что мисклик – яблоко спешки. Тобто, друзі, е, воно не просто так виникає все. У будь-якої проблеми є причини. Ви долайте причини і будете долати проблеми. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, той, хто знає, як зробити вас сильнішим.